Друзі, кросовер на кожен день. Будь ласка, приїхав до нас отакий Jeep Cherokee. Це у нас 19-й модельний рік, 2.4 бензин на передньому приводі. По функціоналу у нас доступні камери заднього огляду, задні парктроніки. Будь ласка, авто з ось такими молдингами йде. На чорному шкіряному салоні. Все у нас чистеньке, все у нас ціле. Авто у нас на безключовому, на сліпих зонах, є підігрів дзеркал. Будь ласка, повний електростеклопакет. Також у нас доступні регулювання світла, електрорегулювання сидінь водія. Також у нас доступне мультикермо. Ось така приладова панель. Будь ласка, мультимедіа, регулювання клімату і автоматична коробка перемикання передач. По салону авто просторе і повністю ціле. Тож, кого зацікавив даний варіант, будь ласка, приїжджайте до нас на Кільцева дорога 1, цей варіант вже вас чекає.